Так, друзі, ось такий пам'ятник в Перемишлю.
Как, можно я поиграю в твою машинку приключения? Супер крутые приключения.
З С засланцям Сибіру пам'яті.
Ей дадут супер награду.
І опруч всього іншого є, значить, перевід передмістя Києва. В Биковні, як відомо, є пам'ятник польським солдатам. Значить, пам'яті засланців Сибіру, значить, жертвам царських, царських репресій і совєтських, совєтської депортації з тридцять дев'ятого по п'ятдесят шостий рік. Місця, коли, куди засилали. А зробили це, вибрали місце поляки не, не надармо. Оце, значить, пам'ятник е, тому місці, де проходив е, радянсько-фашистський кордон в тридцять дев'ятому році, до сорок першого проходило тут. Потім, коли в сорок п'ятому році кордон пересунули далі на користь Польщі. Більше відео на моєму каналі.